Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація. Студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо «караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, який передбачив наше сьогодення. Воно у відео «Сон» на цьому ж каналі. Передрік наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами. Отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою. Народиться дівчинка, буде коза. З'явиться хлопчик, буде козак. Не к, а кца. Якому він уже у віці цієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося продовження кінця світу. Древину вибравши та й тюк, як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця, а страх, а жаль було дивиться дуби і всякі дерева. Великолітні, мов трава, в покоси стелиться, а з яру стає пожар і дима хмара святеє сон це покрива. З вами був і буде сон Амбула.